Чому справи можуть розглядатися довго, то не слід забувати, що у нас існує аж три інстанції. Це перша інстанція, апеляція і касаційна інстанція. І тому, якщо людина не задоволена судовим рішенням, вона має право звернутися до суду апеляційної інстанції, і суд буде справу переглядати. І судове рішення не вступить в законну силу, поки його не перегляне апеляційна інстанція. Так само, якщо людина задоволена судовим рішенням, але його хоче оскаржити опонент, інший учасник, сторона справи, то він також має на це право. Більш того, рішення апеляційної інстанції потім може ще бути оскаржено в нас до Верховного суду, як суду касаційної інстанції. І, звісно, якщо справа проходить усі інстанції, це впливає і на тривалість розгляду такої справи. Більш того, кожна вищестояща інстанція має право направити справу на новий розгляд. Ми називаємо це на нове коло.
Дуже любимо це. <laughs> В кавичках.
І дуже любимо, коли приступаємо до супроводу справи, яка вже третє коло проходить, і де всі докази вже були подані.
Да, це правда.
А, так, і звісно, це теж може впливати на тривалість розгляду справ. Тому, мабуть, цей міф ми не можемо повністю спростувати. Так, розгляд судових справ може бути досить тривалим процесом, і, звертаючись до суду, потрібно про це пам'ятати.